Вітаю, шановне товариство! Сьогодні таке коротеньке відео про те, як краще вставляти брикет макухи, ось отакий, у петлю петльового макушатника. Досвідчені рибалки знають це і без мене, але для початківців, я думаю, що буде воно корисне. Дивіться, от у нас є петльовий макушатник. Ось, отак от з петлею. Як його робити, у кінцевих заставках я залишу посилання, подивитись. Ось. Ось брикет макухи. Бачите? І щоб краще він тримався у петлі, треба його вставляти отак от, щоб у нас петля затягувалась на меншій стороні нашої макухи, нашого брикету. Ось таким от чином. Ось, бачите? Тоді його і краще закидати, і е, макуха буде більш надійно триматися у цій петлі і не так буде швидко випадати чи вимиватися. Ось отаким чином. Тобто не, роб... не треба робити помилку і вставляти макуху, наприклад, ось так от. О. Отак от. Це е, більш гірший варіант для риболовлі. Зрозуміли? Ось. Ось оце оптимальна затяжка петлі на брикеті для макушатника.